З нами вже Андрій Харук, український військовий, історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаємо вас і раді бачити в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте подивимося, чим обстрілює Україна Росія. Це і точка У, і Х59, Х22, Х55, Х101, Іскандер, Калібр, Кінжал, Онікс.
Тільки змилуйтесь, не називайте їх іксами. Це нормальна кирилична літера Х.
Х. Вибачте, це в мене, да, чогось, це моя постійна помилка. Так, а чого вони Х, до слова? І чим вони взагалі між собою, їх можна якось класифікувати і розібрати по поличках?
Ну, це взагалі номенклатура ще радянська, коли ракети повітря-повітря позначались літерою Р, ракети повітря-поверхня позначались літерою Х. Тобто вона нічого, по суті, не означає.
Ага, зрозумів. А як оцю всю армаду можна класифікувати, якщо можна розкласти їх, наприклад, за типами якось, щоб більш-менш зрозуміти, які вони є?
Ну, перш за все, це те, що називають крилаті ракети, не зовсім точна назва, бо вона може і не мати крил, а більш точна назва cruise missile англомовна. Тобто це ракети, які летять по траєкторії, схожій до літаків. Тобто сталий політ на незмінній, скажімо так, висоті. Друга – це балістичні чи квазібалістичні ракети, які летять по, відповідно, параболі такі. Тобто ми маємо до крилатих ракет відносяться ті ж самі калібри, онікси і так далі. А ось кинжали – це аеробалістичні ракети, іскандери М – це, власне, балістичні ракети наземного базування, так само, як, до речі, і точка. Х-22 теж відноситься до крилатих ракет. Х-59 – це крилата ракета тільки що тактичного призначення, тобто з меншою дальністю. Тут знову-таки ми маємо поділ на тактичне, стратегічне призначення. Це практично усі ракети, які ми перераховували, це стратегічного призначення за винятком точки, за винятком згаданої вже Х-59. От. Ну і стосовно іскандерів, то там система така досить складна, бо формально це є тактична ракета, але реально росіяни на деяких модифікаціях вже перейшли оцю межу дальності в 500 кілометрів, що робить цю ракету ракетою середньої дальності. Через що і США вийшли з угоди про ліквідацію ракет середньої дальності, бо Росія підписаної ще, до речі, за Горбачова. Росія цю угоду порушила, і американці теж не бачать сенсу дотримуватись і починають свою зброю подібного класу теж розвивати. Що таке середня дальність? Це від 2,5 до від 500 до 2,5 тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь, в таких межах. Тобто була заборона на ракети середньої дальності наземного базування. А тепер росіяни порушили, американці теж не дотримуються. Ну, приблизно так, якщо схематично малювати.
Зрозуміло. Пане Андрію, от минулої ночі ось такі були результати. З 7 російських ракет «Онікс» не збили жодної. З 4 Х-22 – жодної. З 3 запущених Росією калібрів збили 2, із 5 іскандерів збито було 3. Із 23 з 29 шахедів, от за цими результатами, ну не дуже приємними для нас, в чому для нашої ППО складність «Онікс» і Х-22?
Складність у дуже великій швидкості польоту. У них швидкість польоту 4000 км за годину для Х-22, а 3000 для Онікса. Тобто перехоплювати їх теоретично можуть лише Петріоти і СМПТ, тобто ті самі комплекси, які перехоплюють балістичні ракети. Відповідно, і в, скажімо так, нормальних умовах наша протиповітряна оборона збити їх не може. Збити їх не може, на відміну від калібрів, які є дозвуковими ракетами. Калібри Х-101, Х-555, Іскандер-К, тобто крилата ракета комплексу «Іскандер». Це все крилаті ракети і дозвукові, які чудово збиваються переносними зенітними ракетними комплексами, які чудово збиваються, наприклад, гепардами, цими ж самими зенітними самохідними установками німецького походження, які нам постачають, от, і які в самій Німеччині давно зняті з озброєння як застарілі. От, вони вирішили, що їм протиповітряна оборона в такому вигляді не потрібна, а нам вони дуже помічні виявились. От, тобто так, на даний час засобів протидії Оніксам і Х-22 немає. Ну що робити? Спробувати завдавати ударів по носіям. По носіям Х-22 складно, тому що пуски здійснюються з території Росії або з над Чорного моря з літаків. А от Онікси їх пускають з Криму з наземних пускових установок. Може би десь наші би військові щось би таке і запланували для знищення цих пускових позицій.
Ми допомагаємо Українському фонду здоров'я, фонду здоров'я українського народу. Є ось такий боєць український, це Андрій Колодочка. Йому 27 років, в мирному житті айтішник, альпініст і екстремал. Зараз командир танкової роти, поранений під час штурму російських позицій. 7 операцій врятували руку, але вона нерухома. Проте українські лікарі кажуть, що шанс на відновлення рухомості великий. Є така національна програма «Врятуй кінцівку». QR-код ви бачите зараз по телевізору, можете його сфотографувати, і ви потрапите безпосередньо на банку цієї програми. Ми не збираємо гроші, ми допомагаємо це робити Фонду здоров'я українського народу. Відповідно, так само в описі відео є пряме посилання на цю банку. Я вас дуже прошу, донатьте в тому числі і на те, щоб вберегти руку Андрія і іншим бойцям, які зараз відновлюються і лікуються. Це надзвичайно важливо, і всі подробиці програми «Врятуй кінцівку», а так само і реквізити програми є на сайті Фонду здоров'я українського народу. Вже і запланувала, в мене є таке передчуття, хай так і буде.
Ну, напевне, щось таке мало би бути.
Так, і я хочу уточнити, це і Онікс, і Х-22, це протикорабельні ракети, а це виглядає як використання зброї, ну, умовно, не за призначенням. Це Росія так впевнена, що їм вони не знадобляться, чи їх в неї стільки, що їй все одно куди її використовувати?
Ну, дивіться, Х-22 було десь з 250 штук, по-моєму, на момент початку повномасштабної агресії. Так, за деякими оцінками, зрозуміло, точно ніхто не знає. Ця ракета є стара, вона не є протикорабельною у вузькому сенсі. Тобто, да, ураження кораблів ворожих – це одне з основних задач, але вона так само, так би мовити, одним із штатних режимів її застосування є застосування по наземних цілях. До того ж, вона дуже складна в експлуатації, там рідинний реактивний двигун стоїть, який заправляється токсичними компонентами. Особовий склад, коли заправляє цю ракету, він повинен перебувати в спеціальних костюмах хімічного захисту. Ну, тобто, не дуже приємна в експлуатації річ, але, як ми бачимо, достатньо смертоносна. Згадаємо той же самий удар по Дніпру, де в житловий будинок така ракета влучила. От стосовно Онікса, Онікс набагато сучасніша ракета. Якщо Х-22 – це початок 60-х років, то Онікс – це 90-ті роки. Набагато технологічно просунутіша і суттєво дорожча за ті ж самі калібри. Але, ймовірно, росіяни вважають доцільним використовувати такі ракети, враховуючи, що, ну, по статистиці калібрів велика кількість збивається, а от Онікси не збиваються. Відповідно, цілком логічно вони вирішили, що ці ракети можна використовувати для завдання ударів по якихось важливих цілях.
На жаль, це так. Періодично тут в ЗМІ інформується, що російські військові переробляють старі протиповітряні ракети саме для стрільби по наземних цілях. От ви можете нам пояснити, як фахівець, що можна переробити в готовій ракеті?
Поясню легко, а їх переробляти не треба, тому що використання зенітних ракет для стрільби по наземних чи надводних цілях в більшості радянських зенітних ракетних комплексів це був штатний режим роботи. Тобто це було закладено при конструюванні цих ракет. Основна їхня задача – це ураження повітряних цілей, але в разі необхідності той же самий комплекс С-125, який в нас не так давно перед повномасштабним вторгненням реанімували, там кілька пускових установок розгорнули в районі Чорноморського узбережжя. Так от, наші військові теж відпрацьовували пуски таких ракет по морських цілях, хоч це ракети зенітні. Тобто С-125, старіші С-75, ну їх вже не лишилось, С-300, С-400, всі ці зенітні ракетні комплекси можуть використовуватися для ураження наземних цілей. Ну а враховуючи, що кількість тих же самих ракет С-300, запас в Росії обчислюється тисячами, а можливо навіть і понад десятка тисяч, то ну, зрозуміло, що вони можуть дозволити собі якусь частину цих ракет використати от за такою схемою.
Час від часу така лунає думка, що Україна в чомусь сама винна, бо в 90-ті сама передала і літаки Ту-95, і Ту-160, і ракети до них. Якщо я не помиляюся, ми тоді сплачували за газ Росії саме такими літаками, ракетами і так далі, і тому подібне. Відповідно, тепер ця ж зброя прилітає до нас, ну, я маю на увазі ці літаки, яких там десь половину парку цього типу бомбардувальників, це ті, що колись базувалися в Україні. Чи можна зараз, наприклад, якимсь чином сказати тодішньому керівництву України, що вони були неправі? Чи був вибір у України і чи змогли би ми тримати ті самі літаки?
Чи можна зараз сказати тодішньому керівництву України, що не треба усе розкрадати, а треба інвестувати в оборону? Тут же питання не в тому, що були ці літаки передані. Питання в тому, що вони процвендрили державні гроші, не мали за що розрахуватися за газ, і віддали три літаки Ту-95, 8 Ту-160 і там 500 чи 600 ракет Х-55. Да, ракети Х-55, вони є ядерними, їх не можна використовувати для завдання ударів звичайною боєголовкою, але якщо замість ядерної боєголовки встановити масогабаритний макет, то вони можуть використовуватися для обману нашої протиповітряної оборони і такі Приклади вже констатувались, коли збивалися ракети Х-55 з інертною бойовою частиною, які пускалися тільки для того, щоб нашу протиповітряну оборону заплутати. От. Так, ну причина ж, ну, скажімо так, глибша, ніж в простому рішенні віддати літаки в рахунок газу.
А маленьке уточнення. Ми могли б утримувати ці літаки в боєздатному стані? Ну, в принципі, технічно могли б?
Нам їх утримувати не треба було. Пояснюю, тому що у нас не було ракет для них. Були ракети Х-55, які можуть використовуватися тільки з ядерною бойовою частиною. От. В нас були бомбардувальники Ту-22М3, які використовують ракети Х-22, в тому числі і не з ядерною бойовою частиною. Їх порізали за американські гроші. Чому американці дали на це гроші? Та тому що наша клята багатовекторність, невизначеність, коли наші власті і наші виборці намагалися всидіти на двох стільцях. І туди, і сюди. І зрозуміло, що адміністрація США не була зацікавлена в наявності в Європі потужної досить зброї, яка невідомо проти кого буде повернута. В цій ситуації вони доклали всіх дипломатичних зусиль для того, щоб ліквідувати цю потенційну загрозу для них. Чому вони заплатили? Зрозуміло. Зрозуміло, бо Україна мала невизначений політичний курс. Не було зрозуміло, чи вона стане союзницею Росії, чи вона вступить в НАТО. Якби ми з самого початку декларували би наміри євроатлантичної інтеграції, ну але так же не було. Так же не було. У нас переважна більшість населення до НАТО не хотіла, бо пропаганда вся наша працювала не на прихильність до НАТО, на відміну від Польщі, Чехії, інших країн, які давно вже під цією ядерною парасолею. Тобто тут ані росіян, ані американців, як на мене, надто звинувачувати не треба. Тут все ми зробили руками своїх виборців.
Щоб стати нашим спонсором, ви можете прямо зараз відсканувати цей QR-код і перейти за ним. А якщо зразу у вас стоїть питання, скільки це вартує, це вартує всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор, або одноразовий платіж на PayPal чи картка Моно також можливий. Тож доєднуйтеся до нас, ми будемо дуже-дуже раді.